Завтра вже має приїхати покупець. Відповідно, у мене сьогодні є бажання доробити деякі недоліки дрібні, які я не встиг усунути. Зокрема, це стосується сидінь. Боковина як водійської сторони більше, пасажирської менше, втратила свою геометрію. Біда зазвичай завжди трапляється з часом, по тій причині просто зношується, має свій вік. Відповідно, сьогодні хочу це все усунути, і щоб людина, як завтра приїде купувати автомобіль, щоб сидіння мали гарний вигляд. Можливо, хтось би цього і не робив уже після, перед покупкою, знаючи, що в тебе автомобіль придбають, але я по-іншому не можу. Я хочу продати автомобіль в справному стані, і щоб людина від цього отримала максимум задоволення. Боляка усіх боковин, водійська сторона, вже дужка вилізла нагору. Відповідно, сьогодні зроблю, щоб цього не було, і відновлю саму геометрію. Так само є і з іншої сторони. Воно, звісно, не так, як на водійській стороні, але все рівно є. Тому підправимо, зробимо, поїхали. Зняли сидіння, але ось такий бардак робиться, тому зараз, поки хлопці будуть ремонтувати, я тут поприбираю. Ось ці сліди щось було налито. Зараз спробуємо наявними засобами. Маю ось таку річ. Будемо попробувати почистити, як воно покаже.
А тепер для порівняння можете подивитися, як засобом відчистив. В принципі, взагалі бомба, мені подобається водійська сторона. І це особливо у мене щітки навіть не було, я нічого не тер. Треба буде ще дотерти, допилисосити. Тому, шановні, ось цю річ від себе можу рекомендувати сто відсотків. Наявність тряпки і <laughs> щітки, якою фактично чистив лише сніг, мені вдалося відчистити, бачили, яке було забруднення. Щось налите, щось заляпане, ну, штука бомбезна. Так що від себе рекомендую. Залишилась ще тьма пластмасок. Зараз їх теж вичищу, тому що в стані є ось такому, можете побачити. Все зробимо, проведемо до феншую. Ось так повичищав пластик. Зараз ще повитрушую коврики. Ну, все зробили. Результат подобається, все гарно. Вже сидіння не просідає. Взагалі боковинка зроблена дуже гарно. Так само і з пасажирської сторони зробили бомбезно. Результатом задоволений.
Зробив сидіння, задоволення неймовірне. За всю роботу пророблену, тобто за те, що було зроблено з сидіннями, тобто відновлення боковини на двох сидіннях, пасажирському і водійському, ціна питання півтори тисячі гривень. Думаю, адекватні гроші. І на сидіннях зараз дійсно набагато зручніше сидіти, відчувається бокова підтримка. Ну і задоволення естетичне теж приносить, тому що форма сидіння, вона змінилася, тримається дуже гарно. Все. Е, якщо ви бачили оці полоски на сидіннях, це є шкіра, і відповідно вони виникають саме внаслідок того, що коли йде просідання боковини, коли не тримається воно, тоді йде утворення складки, внаслідок чого оці полоски на шкірах, на шкірі робляться. Якщо вчасно на це реагувати, якщо вчасно прибирати та тримати форму, щоб сидіння, то б цього би не сталося. Але, власне, це залежить від кожного особисто, як він рахує за необхідно дивитись за автомобілем і за своїми речами так само. Це можна було б уникнути, і шкіра була б на набагато кращому стані. Якщо ваші залишились додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!